Хей-хей, мене звати Ярослава Швені, я ментальна коучка у просторі ментальної підтримки Better You and Me в Help Ukraine на Ютубі. Сьогодні ми з вами розглянемо психологічну вправу а, про оцінку наслідків перфекціонізму. А, і поговоримо про те, чим хороший і небезпечний перфекціонізм, і, власне, що з цим робити. Я так само пропоную вам взяти аркуш і ручку, і спробуємо все це просмислити і опрацювати психологічну вправу разом. Ну, по-перше, що таке перфекціонізм? Це психологічна характеристика особистості і проявляється в прагненні досягти ідеальних результатів у діяльності і отриманні високих стандартів і уникненні помилок. Він може, звісно, супроводжуватись і самооцінкою, залежною від успіху, і критичним ставленням і до себе, і до недоліків інших. Перфекціонізм має як позитивний потенціал, так і негативні аспекти. Ну, приміром, плюси перфекціонізму – це мотивація досягати високих результатів. Перфекціоністи часто ставлять перед собою амбітні цілі. А чи ставите ви перед собою амбітні цілі? Це ретельність і відповідальність, увага до деталей допомагає уникати помилок. Це розвиток майстерності, тобто постійне прагнення до вдосконалення сприяє професійному і особистому зростанню. В той же час недоліки перфекціонізму проявляються в наступних критеріях. На жаль, це хронічна тривожність. Перфекціоністи часто бояться невдач і осуду, що призводить до стресових станів. Це прокрастинація, це страх зробити щось не ідеально, може в буквальному сенсі паралізувати дії, тому ми часто відкладаємо вирішення якихось дій, ситуацій і завдань на потім. Я зроблю це потім, я зроблю це в останній момент. І це про прокрастинацію. Виснаження, постійне прагнення до досконалості викликає перевтому, когнітивну втому і знижує якість життя. Так само це впливає на проблему у стосунках, надмірні вимоги до себе особисто, уникнення помилок, робити все ідеально, бездоганно, а також вимоги до інших і вимагати робити бездоганно речі від інших, так само можуть виникати конфлікти міжособистісні. Тому, звісно, слід зважати на плюси і мінуси перфекціонізму, і я пропоную зробити ось такий невеличкий самоаналіз. Описати все це через ось надані пункти і відповісти на запитання. Перше запитання.
Якщо я досягну ідеалу у певному виді діяльності, що буде? Запишіть, будь ласка. Другий пункт. Тоді такі переконання будуть правильні. І запишіть ці переконання. Яка ймовірність того, що досягнення бажаного результату призведе до потрібних наслідків? Спробуйте тут проаналізувати. І четвертий пункт. А як часто вам насправді вдалося досягти ідеалу? І чи було таке? І чому це було так складно? Е, після того, як ви запишете відповіді на ці запитання, спробуйте проаналізувати, а чи варто того, що я буду витрачати час, ресурси е, і призводити, можливо, завдаючи собі проблем в ментальному стані, ось тих результатів, які я можу і не досягнути. Чи варто воно того? Тому спробуйте переоцінити, можливо, ви витрачаєте забагато, можливо, варто зупинитись на тому, що достатньо ви робите, і цього вже достатньо. Будьте з нами, ходіть в Hug. Hej då!